Ви постійно приходите і запитуєте про Hyundai Kona або Kia e-Niro, але пропускаєте ось такий офігенський варіант. Це у нас Citroen E-C4, 21 рік, батарейка 50 кВт з запасом ходу в 300 км. Подивіться на цей офігенський футуристичний дизайн. 66 тисяч пробігу. Ціна на нього була 16 500 і її спустили на 16 тисяч. Full LED оптика. Подивіться, яка вона. 18 легкосплавні диски. Футуристичний, красивий салончик, преміальні матеріали. Автівка привезена з офіційного аукціону, розмитнена, сертифікована з підтвердженим пробігом. Так, LED оптика позаду, парктроніки, зарядка, подовжувач, повний комплект. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Приїжджайте, тестуйте, катайтесь і забирайте.